У звичайному житті вони звикли тримати у руках зброю, але сьогодні вони актори. У день народження Василя Стуса в Національному центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса відбувся показ вистави «Стусанина» від театру воєнних дій. У ньому грають тільки ветерани та чинні військові.
Основне і найважливіше для мене зараз, щоб військових почули. Почули сильніше, почули більше.
Роману Максимову двадцять вісім років. Він старший солдат, військовослужбовець Національної гвардії України. Робота над виставою викликає багато емоцій та спогадів.
Згадуються ті моменти, які були о, там, де якби і на війні, це в окопі схожі ситуації, там, де ну, щипає за нерви. І я це якраз і показую на самій сцені.
Творчість, виступи на сцені дають змогу військовим вивільнити емоції, прожити новий досвід. Це допомагає воїнам відчути себе розкутіше, впевненіше та проявлятися у різних напрямках.